Бо гнів Божий відкривається з неба на всяку безбожність і несправедливість людей, які правду спиняють несправедливістю. Тому що те, що можна відати про Бога, їм явне, бо Бог їм об'явив. Невидиме ж його після створення світу роздумуванням над творами стає видиме, його вічна сила і божество, так що нема їм оправдання. Бо пізнавши Бога, не як Бога прославляли або дякували, але осуєтились у своїх мудруваннях і притемнилося їхнє нерозумне серце, заявляючи, що вони мудрі, стали дурними і проміняли славу нетлінного Бога на подобу, що зображує тлінну людину, птахів, четвероногих чи гадів. Тому й передав їх Бог за похотями їхнього серця на нечистоту. Вони замінили Божу правду на неправду і честь віддавали й служили створінню радше, ніж Творцеві, який благословений навіки. Амінь. То перша глава, я думаю, що це таке. Перша глава, вісімнадцятий вірш, двадцять перший вірш. Ми з вами сказали, що життя, воно нам не належить. Але це ми прочитали у Святому Писанні. Тим часом то не означає, що людина не може Господа Бога для себе відкрити. Тому що є дві підставові речі, які кожна людина пізнає. Насамперед, це упорядкованість світу. Сьогодні є поширені дуже часто ідеї, що все випадково. Але ми бачимо, що все впорядковано. І якщо там в когось знайдуться якісь, хтось волосате має обличчя, хтось має якийсь залишок хвоста там, чи що то кажуть, що там є такий відросток, кажуть, то є якийсь атавізм і всяке інше. Насправді, якщо б все було випадково, то одне око було б на місці, друге на коліні. Ну, бо випадково. А воно не випадково. І щоб досягнути такого балансу, наприклад, ми підемо у ліс і там побачимо хаос. Але коли ми почнемо ліс вивчати, то виявиться, що то не хаос, що то навпаки великий порядок. І воно все збалансоване. Світ впорядкований. Ми цей світ не впорядковуємо, ми лише відкриваємо його впорядкованість. А друге – це причинно-наслідкові зв'язки. Все має свою мету і все має свою достатню причину. І якщо кажуть, що воно все випадково сталося, все нормально, але в суді ніхто то не вірить, що випадково сталося. Коли когось до суду приведуть, кажуть, то, то випадково. І, а все, ну-ну-ну, ми розуміємо, що ти говориш, але ніхто не повірить. І найдивніше в тому всьому, Що людина не є автором. Людина не є автором цього світу. Вона ним не управляє. І дивується, невже, невже оця впорядкованість і причинно-наслідкові зв'язки справді випадкові. Якщо ми цим не управляємо, то не означає, що ніхто не управляє. І тому завжди шукає того, хто управляє. Тільки що того, хто управляє, немає у світі. Його не можна впізнати. Його не можна виділити з цього світу, щоб ми сказали, оцей, то він є. Але якимось чином із тією істотою необхідно налагодити зв'язок. Тому що, виявляється, світ впливає на нас, і обставини на нас впливають. Їх треба якось впорядкувати, ці обставини. І з цього народжується релігія. Будь-яка, будь-що, що ми називаємо релігія, чи релігійними, релігійними рухами, релігі, релігійністю взагалі, це намагання налагодити зв'язок із невидимим вищим світом, світом божественного. І в залежності від того, наскільки примітивна цивілізація, вони думали, наприклад, сонце сходить, заходить, без сонця нічого не буває, можливо, то він Бог. Тому треба щось зробити так, щоб поклонитися сонцю. Коли гримить, лютує природа, напевно, що то той, хто гримає, то він розсердився, то він Бог. Хтось думає, як той малий казав, що місяць важливіший, бо сонце світить коли день, а місяць коли ніч, тому важливіший. Може, то він. І людина намагається всіляко якимось чином цей світ відкрити для себе. Не світ, а божественно. Тобто на Бога вплинути. Яким чином? Насамперед, щоб зрозуміти Бога або богів. І головне завдання більшості людей полягає в двох речах. Бога переконати в тому, щоб він нам не заважав в житті, а якщо мож, ну, щоб не робив якісь погані речі, чи не допускав. А якщо можливо, щоб ще й допоміг чомусь. Що ми його просимо? І тому вони роздумували, старовинні люди, ну що ж то таке? Який то Бог або боги, чим вони займаються?
І звідки ми можемо знати, що Богам подобається? Є такий шістдесята авто, автострада, американський фільм. Це дуже цікаво, тому що там синові дарує тато машину. Він дарує машину і Б М В, а син каже: тато, ти знаєш, що я німецькі машини не, не, не сприймаю, бо вони в Америці живуть. І, здається, червоного кольору. А каже, я, не чер... я червоний колір не люблю. То тато подарував машину синові, але насправді дарував собі. Що це означає? Це дуже важливо. Я так просто приклад навів. Але, в принципі, звідки людина може Богові знати, що Богові подобається? І який Бог? Значить, може знати лише з власного досвіду. От їй здається, що Бог такий, то значить він такий є. Їй здається, що Богові це подобається, то значить будемо це робити, що Богові подобається. І, наприклад, Богові людині подобається, щоб її хвалили, перед нею плазували, її цілували, я не знаю що. І тому є такі варіанти поведінки перед Богом. Ми читаємо про пророка Іллю, як ті Ваалові, е, про, ті пророки, жер, жерці. Їм здавалося, що Богові подобається, коли кров їм, йому дають. Вони надрізи зробили, танцювали Богові, все. Але звідки це? Тільки з власного досвіду. Який Бог і що Богові подобається. Тим часом треба знати, що ми світ цей сприймаємо дуже грубо. Це тверде. А насправді фізики кажуть, що ні. Що воно порожнє взагалі-то. І тут все літає, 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 маса цього всього літає. Та ні, тверде. Або, наприклад, тут є маса звуків. Людина чує, я тепер не пам'ятаю, від шести герц до дев'ятнадцяти кілогерц. А далі все ультразвуки і інфразвуки. Кажуть, слони, коли гудять, то настільки низький звук, що людина то не чує. А вони чують нормально. І коли кажан залетить, то він свистить. Ми дивимося, він шу, шу, тихо, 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 туди-сюди. А він свистить. І то він ще встигає зареєструвати той звук, який полетить до стіни, повернеться до його вуха, і він розрахує, яка відстань, щоб вчасно повернути і не вдаритися. А через сітку мережу, через павутину він пролітає.
Там на, на кілька мікрон, якщо буде товщина павутини, то звук відіб'ється. А ми для нас то шу, шу, тихо, все, то. Або, наприклад, радіація, та? Є, ми прийдемо в кабінет радіологічний, там нікого нема. Ми подивилися, то нічого не сталося. А ті вже тебе повністю прошили. Ти навіть то не знав, що вони є. Якщо би у вісімнадцятому столітті сказали, що тут маса звуків, а то можна перевірити, скільки тут звуків, то є такий апарат, який має антенну, ти включаєш відповідні кілогерци, налаштовуєш, музика грає. Моцарт! А, а, а де? Ми так не чуємо. І тепер дивіться, людина настільки обмежена, вона може сказати, те, що я знаю, то те існує. А то, що я не побачила, це не існує. Хоча більшість речей, які, про які ми знаємо, що вони існують, насправді ми їх ніколи не бачили. І дуже важливо пізнати, на якому місці ми стоїмо. Ми навіть не зауважуємо, на якому місці ми стоїмо. І дуже часто треба, до Бога маємо якісь претензії і все інше, не знаємо, як воно все влаштовано. То треба прийняти оце незнання. Ми не знаємо, скільки, наприклад, створінь у світі ми знищимо, поки ходимо. Тепер дуже багато про війну говорять, що от війна, що напади і все інше, коли зло якесь відбувається. Але ми не розуміємо, як влаштоване взагалі наше життя. Тому що мертва природа, вона котиться, вирівнюється, гори, долини вирівнюються, вода тече донизу, природа постійно мертва, охолоджується, вирівнюється протилежні значення. А життя, воно завжди протестує проти цього. Воно рветься, виривається. Але життя без життя не буває. Це дуже важливий момент. Щоби одні жили, то інші мусять померти. І тому в лісі, якщо підемо, то побачимо, одні встають, а інші пнуться до гори, хто не зміг в соху в дитинстві. Ну і, наприклад, то дуже часто буває, що ми маємо тут е, свято церковне, так? То для нас свято, а для курки смерть, чи для свині. І скільки треба було дерев знищити, щоб це зробити, і лавки, на яких ми стоїмо, скільки треба було знищити дерев.
Щоби нам підлога, вікна було і все інше. А комарі, нащо нам, ми їх знищуємо, маємо хімію, включили, комар залетів, вмирає, то також він хоче жити. Він не знає про це, але хоче жити. Траву покосили, бур'яни повимикали. Ой, яка гарна. Каже, такий гарний жучок, такий червоний. Чик-чик, нема жучка, воно також жити хотіло. Ми собі створюємо такі комфортні умови, але насправді, якщо ми задумаємося, як той світ влаштований, то ми побачимо, що ми насправді дуже мало знаємо, і ми всаджені у таку боротьбу. Ми живемо всередині великої боротьби. І ця боротьба не на життя, а на смерть. Але на смерті виростає нове життя завжди. Коронавіруси ми повбивали. Вони також хотіли жити і дуже сильно множилися, а ми їх різними антивірусними цими раз, раз, раз. Трошки себе пошкодили, але тих всіх повбивали. І вже менше більше може бути. І тільки тоді, коли ми розуміємо, в якому світі ми живемо. Але бачимо, тут є ще одна така закономірність, що всі релігії, вони нічого не допо... вони багато не допомогли до розуміння ані світу, ані Божого впливу на світ. Бо насправді найбільше для відкривання істини то мислителі і філософи принесли. І то в старому світі, наприклад, ті мислителі-філософи, а найвідоміші з них це Платон і Аристотель, їхні ідеї, вони найбільше допомогли людині цей світ пізнати. І тому, коли прийшов Христос, то треба розуміти, що сталося. Коли взагалі Бог почав промовляти через Авраама і через пророків, сталася одна дуже важлива річ. От людина варилася в власному соку. Тільки власний досвід, уявлення і все інше. І ось Бог починає говорити споза меж людського знання. Він приносить нові знання для людини. І ота філософія, коли люди почали роздумувати, як все влаштовано, вони дійшли до деяких висновків, вона дозволила краще зрозуміти, що Бог до нас промовляє. І тому апостоли були противниками різних релігій. Тому що релігії – це фантазія, байки. Звичайно, що там є крупинка людської мудрості, але воно не відповідає дійсності. І тому всі оці релігійні уявлення треба дуже рішуче відкидати. Тому що релігія – це не те, що ми до Бога говоримо, а те, що Бог до нас говорить.
Дуже важливо. Головне в релігії не те, що ми до Бога говоримо, а те, що Бог говорить до нас. Бо, наприклад, то, як Великий піст починається, мені так то, я такий радісний завжди, як Великий піст починається. Приходять люди і кажуть: ой, отче, так згрішив чи згрішила, тому що постановив собі постити і не дотримався. Значить, сам собі постановив, сам собі не дотримався, сам то тепер самому і шкода. А хто тобі сказав, що Бог цього хоче? Такий релігійний акт. Думали, що Бога вразить постом. Або Бога вразить ще якоюсь акцією. Або довгою довжелезною молитвою, що будуть от повторювати, повторювати, повторювати багато різноманітних молитв. Але найцікавіше – це мотив, щоби Бог не зробив щось таке, що нам пошкодить. Тобто, щоби Бог охоронив нас перед хворобою, щоби Бог охоронив нас перед якимось нещастям, землетрусом, всякими іншими. Тобто ми маємо навіть в обрядах дуже багато цього. Тепер дивіться, що люди думають про Бога. Значить, Бог собі такий щасливий. Так, зараз я оцих повбиваю, тут того все. А ми такі: Боже, не вбивай нас. А він такий: ну що ж вони так? Або, щоби Бог нам допоміг. І ми такі: Боже, тут у нас така проблема. Він такий: а я не знав. А я не знав. Та ти що? Така проблема у вас? А ну давай ще раз. А ну, ну добре, я подумаю. Я подумаю, та Боже, дай, дай, дай. Ну чекай, треба, щоб ти випросив у мене. А ну давай ще. Попроси, я послухаю, як ти будеш, чи достойний, чи ні. Уявляємо, якого Бога ми робимо собі. А це все релігійні, ті уявлення тих дрібних релігій про богів. І ось тому дуже важливо подивитися, що правдива релігія, вона насамперед нівелює всі неправдиві релігії, релігійні уявлення. Від цього треба дуже різко відрікатися і це покидати. А друге, що дуже важливе, про що я вже сказав, правдива віра, вона полягає не в тому, що ми до Бога щось говоримо, а що Він говорить до нас. Але як це буде, то ми вже ввечері о двадцять першій годині будемо говорити. Вам бажаю, щоб ви собі гарно ще прийшли, порозмовляли. Можливо, деякі у вас з'являться питання. Я приїду. Я завжди, коли проводжу реколекції, То я виймаю всі речі і кажу, в мене тут є така кишеня, вона порожна. Я сюди можу покласти ваші запитання, якщо вони будуть записані, тоді я виймаю, тоді, як відповів, кладу в іншу кишеню. І тоді з тим відходжу. Коли ця кишеня стане порожня, то значить закінчено наше е, спілкування. Але хто хоче живе спілкування, то може підняти руку і також запитатися, і ми можемо деякі речі продискутувати сьогодні ввечері. А вам щасливо і з користю провести це час у нашому монастирі. Нехай Господь благословить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Пресвятая Богородице, спаси нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.